Сьогодні вам завершують будівництво сонячної станції. На скільки кіловат ви замовили станцію?
П'ять. п'ять кіло.
На п'ять кіловат. Що спонукало вас зробити вибір саме в сторону сонячної енергетики?
Ну, по-перше, у нас сонця досить багато. Якось воно обідно, що воно просто так пропадає. Забезпечує гарненько, поэтому почему б і ні. Якщо літій железофосфатний акумулятор, так це ж і ночі, коли малий розход. Так виходить, що дуже удобно, економічно стоїть, посчитав, подумав гарненько.
Чи були якісь вагання перед придбанням станції?
Вагання були одні, багато неякісних, треба, треба знати, до кого звертатись. І коли мої друзі поставили станцію, коли я убедився, що компанія серйозна і на них можна надіятися, а не гриби однодневки, от тоді, значить, до них звернувся, порекомендували, що і як зробити.
Чи були якісь ще причини, чому ви звернулися саме в нашу компанію?
Причини, ну, по-перше, при розмові з спеціалістами все-таки відчувається, що люди фахівці, а не кровельщики, от, або дорожностроїтелі. Вони дійсно фахівці, тому що я цю тему ізучав, я її вивчав, моніторив, наблюдав, інтернет же ж не, не просто так.
Ви рахували окупність своєї станції, чи для вас первинним є комфорт?
Значить, окупність, безусловно, тут має е, сенс, але первинним все-таки надійність. А коли не знаєш, чи той холодильник працює чи ні, чи вода буде, а село – це вода собственної подачі. Та й тепло іноді. В результаті от кондиціонер ну, ніяк не включиш без... О, печку ще можна розпалити, це не проблема. А світло звідки взяти? Попробував на маленьких, тих, що доступних, убедився, що все-таки стоїть. За будівництвом сонячної електростанції я все-таки рекомендую звертатись в компанію Е С С.